Вся країна обговорювала Міндіча. Міндічгейт, Галущенко, звільнили міністрку Світлану, хтось там з кимсь спав, неясно, але тепер вся країна обговорює, як Міндіч та його дружина поставляли нібито підробки і продавали їх еліті. По-перше, контрабанда в нас декриміналізована. По-друге, якщо їх хтось купував, значить, Міндіч красавчик і його дружина теж молодець. Заробляли кошти. Якщо вже немає що обговорювати, і ми обговорюємо потенційно якусь контрабанду, то я вам хочу сказати, в нас країна вся останні 20 років займається контрабандою. Там купує, тут продає. Бо так її довели оці які то розслідувачі. Тому слухайте, я вас дуже прошу. Те, що Міндіч, можливо, причетний до якихось плівок НАБУ, треба довести. І перестаньте займатися правовим нігілізмом. Проблема є, звичайно. НАБУ вели, так доведіть. Але якщо ви скотилися до обговорення підробок і продажу їх еліті, мені, в принципі, тоді вже все зрозуміло, для чого цей був скандал. Думайте.